Свідком війни.
Це що?
Ніби постріл цей вислів лунає. 21 століття, Європа і ріками кров.
Будинку
Як знущанням ми чуємо казку про братню любов, тільки брат не лишає домівки і брат не вбиває.
прізвище.
Всюди вирви країною, небо під ранок палає. Скільки вивчили ми в коридорах нових молитов. Я є свідком війни, ніби постріл цей вислів лунає. 21 століття, Європа і ріками кров. Усвідомити важко, що в наші часи так буває, що скажений сусід з кожним днем буде нищити знов. Я не вірю ні в санкції, ані в силу промов. Був початок війни, а кінця я не бачу, немає. Я є свідком війни, ніби постріл цей вислів лунає.